Всіх вітаю! Сьогодні покажу, як звичайними підручними засобами відмити кухонну мийку від забруднень та вапняного нальоту. Нам знадобляться всього два інгредієнти, які швидше за все є на кухні у кожної домогосподарки. Отож почнемо!
Як я вже казала, для того, щоб відмити мийку, мені знадобляться два інгредієнти. Один з них – це оцет чи оцтова есенція. Наприклад, у мене звичайний шестивідсотковий оцет. До речі, на ньому навіть написано, що його можна використовувати як приправу, а також для консервації та прибирання. Найкраще суміш робити в пляшці з розпилювачем. З неї потім зручно розбризкувати засіб по поверхні мийки. Але якщо такої пляшки у вас немає, то можна легко використовувати будь-яку іншу ємність. Наливаю оцет у ємність для змішування, приблизно наполовину. У мене пляшка п'ятсот мілілітрів. Далі в оцет я додаю звичайну рідину для миття посуду. Я додам приблизно п'ятдесят грамів. Тепер у суміш оцту та рідини для миття посуду додаємо воду. Все добре перемішуємо або збовтуємо. Я спеціально не мила мийку кілька днів, щоб наочно показати, як працює засіб. Тепер можна приступати до миття мийки. За допомогою розпилювача я наношу засіб на поверхню, чекаю пару хвилин і починаю чистити.
До речі, на моєму телеграм-каналі ви знайдете ще більше корисних порад на всі випадки життя. Посилання я залишила в описі.
Під час миття я обов'язково одягаю захисні рукавички, оскільки оцет дуже кислий і може викликати неприємні відчуття, особливо якщо на руках є мікротріщинки або ранки. Також я використовую звичайну губку для миття посуду. Буває, що вапняний наліт не відмивається одразу. Тому я тру ці місця ретельніше, іноді навіть грубою стороною губки. Після того, як мийку добре відчистили, необхідно дуже ретельно змити засіб чистою водою. На сам кінець я протираю мийку сухою паперовою серветкою. Тепер вона блищить як нова. Також цю суміш можна використовувати для миття інших поверхонь у кухні та ванній кімнаті.
Ставте лайк та підпишіться, щоб не пропускати нові відео з корисними порадами. До побачення!